двадцять четверте липня, місто Дніпро, дві тисячі двадцять четвертий рік. І вкриваємо ділянки наші сіткою Tenax з ячейкою десять на одинадцять, здається так. Тому що пташечки починають лютувати і гризти наш виноград. Так, прищеплюємо ми сітку до дроту прищепками. От, раніше цепляли її, чіпляли на верхній дріт, але під низом тоді сітка гуляла. От, і вирішили чіпляти на другу зверху. І тоді сітка волочиться по землі, тоді пташка не залазить знизу, бо е, знизу прошмигує частіше, ніж буває, залітає іноді зверху. Так, все ж таки пташка потім залітає. От, але набагато, набагато, відсотків, напевно, що на дев'яносто п'ять дев'яносто вісім менше від того, щоб могла б залетіти. Тепер не буде шмигати туди-сюди. От, вже сітка і буде мішати. Так, коротенько пройдуся, побачите заодно і навантаження в цьому році. От. На цій ділянці ми замінили близько тридцяти сортів винограду. Поприбирали, перенесли їх в нижній список каталогу. От. Е, і, власне, треба буде, не знаю, як буде час, бо з винограду в цьому році дуже багато роботи. З цією аномальною жарою виноград пройшов дурний, от наче пройшло десять днів, все було зачеканено. От, десять днів і знову потрібно йти. Ну, те, що зачекано, нам вже пройдено другий чи третій раз верхи, пасинки прибиралися. От десять днів пройшло і от знову треба буде виділяти час понеділка. І десь цю ділянку, тут близько шести соток винограду чи семи. На цю ділянку ми витрачаємо два дні для того, щоб все зачеканити, знову пропасинкувати, прибирати лишнє. Значить, по сортам, от Прима України, вона вже готова, до речі, можна вже підрізати. Румейка, кореневласний кущ. От, і є ще румейка на прищепі, то, наприклад, на кореневласному де-не-де гронка будуть підрізатися, а те, що на прищепах, там, до речі, і ягода цікавіша.
Е, те буде вже вирізатися відсотків на п'ятдесят-шістдесят. Це Валерія. Там кишмиш Іриска, кишмиш Нептун, біла роза. А, покажу вам кущик. А, братан, забери сітку. А, стой, все ще ж ряд не вкритий. Спимо. Ага. Е, власне, через що все діло вкривається. От. От таке щастя. Пташки вже розкуштували приму України. І пошпатили її тут. Ну, цей кущ, власне, без суттєвого навантаження в цьому році. Е, от, ну, ну, тут її пошпатили хорошо. А далі то Катюша, яка набирає обертів. От. Це біла роза. Там далі Black Grand. От, ну от, в принципі, починаємо наші ділянки е, прикривати від пташок. Тому що якщо не прикрити, то вони можуть знищити відсотків вісімдесят ягід. Ну, а це все, власне, заробіток для виноградара, виноградаря, який працює на ягоду. От. Це, власне, весь заробіток. Весь сезон, весь рік працюєш ради двох, трьох, чотирьох місяців. Місто Дніпро, двадцять п'яте липня. І це перші грони, які поїдуть на базар. Це перед вами Прима Україна. Прима України. Я бачу, що камера не передає колір, але колір у неї такий мутно-жовтий. А на камері бачу салатовий. От, значить, вже набрала і високу цукристість, і хороший цитронний мускат. От, так що це один із тих сортів, який перший, один із перших поїде на базар. Йдемо далі. Далі це румейка. Це все. Тут і навантаження, листя не прибирається, тому що жарко. Сонечко ще шмоле. От, вона буде проходитися, частково підрізатися. Ось, наприклад, ось такі от гронки невеличкі. От, тут такі от гронки будуть вирізатися. Ну, а цій гроні ще потрібен тиждень точно. Ну, якщо підріжеться виноград, то ось оця гронка теж зріжеться на базар. Вона вже також готова. А отакі от їм потрібен ще тиждень після того, як підріжеться виноград на базар, то зменшиться навантаження на кущ і, власне, швидше буде достати інші грона винограду. По румейці треба додати, що це не забуваємо, що це один із хороших сортів винограду ранніми терміни достигання з присмаком черешні.
Далі ось цей виноград, ну, йому ще доставати ще днів десять, це м, Ірен. Це виноград також присмаком черешні, але більш легшим, ніж у румейки. Ну, таким гронам в цілому ще пару тижнів точно, якщо не більше. А от ці гронки вже, я думаю, що наступний тиждень. Якщо що, це у мене спеціально е, обрізані з перчаток, тому що йде зараз пасинкування і, власне, вирішив відзняти коротеньке відео. Значить, одразу біля Ірен тут у нас кишмиш Кеша. От, от він переплітається з Ірен і на ту сторону також пішов кишмиш Кеша. До речі, кишмиш Кеша теж можна вже, в принципі, частково підрізати і зняти навантаження. От, е, тут навантаження доволі таки непогане. Значить, кишмиш Кеша е, можна підрізати, але, в принципі, певне, що залишимо йому ще тиждень. І будемо різати через тиждень, нехай набирає кращої цукристості. Далі вісімсот вісімдесят сім супер буде також частково підрізатися завтра, в цю п'ятницю. Ось тут вся ця гронка, вона зріжеться. І може ще деякі гронки підрізаються, теж вже хороша цукристість. От, ну треба пройти частково підрізати. Тут у нас е, Ємеля, він буде готовий через тиждень. А тут у нас Урум біля Ємелі і далі також Ємеля. От Ємеля буде через тиждень вже підрізатися. Ось тут, наприклад, я робив прищепу минулорічну. Це робив прищепу знову румейки. Потрібно її збільшувати, власне. От, от вона на ту сторону. Минулорічна прищепа. І зроблена вона на Анатоль. От, власне, робилася вона щитками. Зеленим-зеленим, з пробудженням. От вона вже тут, в принципі, відсотків на п'ятдесят готова на Анатолі. Це вона на одну сторону переплітається разом з кишмишом Валентіно. І тут десь також є трошечки. двадцять сьоме липня, місто Дніпро, перша зрізка винограду. вісімсот вісімдесят сім супер я вже продав. Сьоме сьогодні. Так, що у нас по сортам на сьогоднішній день, на зрізку? Тут у нас кишмиш Юпітер, це у нас полуничний, Пріма України з цитронним мускатом. Ну, полуничний, понятне діло, з присмаком полуниці. Е, кишмиш Юпітер з присмаком е, мускатний, е, мускатна полуниця.
Далі це в нас румейка. Румейка йде з присмаком черешні, що дуже добре. Це золота королева. От. Далі це Надія рання. Ці два сорта з гармонійним присмаком. Далі це в нас Слава України. Вона йде з легкими фруктовими нотками. Далі це кишмиш безподобний, теж вже дві гронки залишилося, невеличкі. Це перше плодоношення двох, трьохрічного куща. Чи двох... Братан! Да, це полуничному третій рік, ще набору деревини немає, тому ягідка така невеличка, десь грама на чотири. А потім у нього ягода, так, по безподобному ще раз, трьохрічний кущ, перше плодоношення з запасом деревини, коли був на прищепі, то з нормальною кореневою системою, з запасом багаторічної деревини на рукавах, ягодка на ньому десь раза в два крупніша, аніж оце ось. Ну, там ягодка варірувалася, вона була грам вісім чотири такого. Тобто ягодка буде крупнішати. Далі це у нас кишмиш Кеша. І це у нас Reliance Pink Seedless. Це той, який з ананасним присмаком. Тут у нас Кеша карамельний присмак. Далі в цих ящиках у нас тут два сорта. Це мускат медовий, мускат медовий і Дар'я. Це така невеличка гронка, а там більше. Це, значить, мускат медовий, там хороший мускат, вельми приємний. У Дар'ї легенький мускат, але дуже приємна консистенція. Вона така не з підхрустом, але щільна. І легко з'їдаема шкірка. Ну, цінова політика на сьогоднішній день. У нас, наприклад, в Дніпрі на опті виноград від сімдесяти до ста двадцяти гривень. Реалізація на базарі, відповідно, якщо це свіжа нарізка, то сто п'ятдесят двісті гривень.